Телеканал «Перший міський» продовжується. В нашому ефірі прямо зараз інтерв'ю дня. Вітаю вас. Дякую, що ви з Першим міським. І дякую З С У, що дає нам можливість розмовляти на ось такі теми, дуже важливі теми. Ми сьогодні будемо говорити і про посівну, і про наш хліб, і про нашу їжу, і про сезон, який вже почався, і про майбутнє. Бо в нашій студії Ольга Бабаянц, докторка біологічних наук. Вітаю вас, пані Оля.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли. Як завжди, не з пустими руками. Ви сьогодні з колосками, з нашим зерном, з нашим збіжжям, з нашою золотою частиною всього того, про що ми зараз будемо з вами розмовляти, бо дійсно є про що говорити.
Да. Збіжжя. Так. Да.
Але давайте все-таки почнемо, знаєте, з чого? Ось ми з вами зустрічалися а, весною. Ми з вами зустрічалися на початку літа.
Угу.
Ми з вами там будували плани того, що ми зберемо, що ми не зберемо влітку. Літо було, з моєї точки зору, дуже спекотним. Дощів не було практично, але при цьому ми бачили кавунчики і бачимо і зараз, навіть херсонські.
Дуже, дуже.
Ми бачили дуже багато фруктів, ми бачили дуже багато овочів, хліб бачили, все бачили.
Угу.
Як з вашої точки зору пройшло літо? Все було добре?
Е, важко, але добре, все ж таки.
Угу.
Тому що, ем, ну, я скажу перше про кавуни. От е, треба трошечки зупинитися і не їсти дуже багато кавунів.
Так. Так.
Тому що треба, е, це, це, це окремо, як скажу, тому що ем, е, зараз кавуни е, не можна їсти будь-які.
Да.
Тому що Азербайджан, е, в інші, е, всі привозять кавуни.
Чому? Да.
І ці кавуни, вони, вони, їх не можна їсти. Уже є, ну, це не отруєння, але просто погано, і тиск буде поганий, і все. Тому що не можна їсти, тому що е, дуже багато продуктів, там, продуктів хімічних в кавунах.
Ага, ага. Угу. Ага. Да.
Тому е, я сказала всім, і завжди кажу всім, що обов'язково треба, якщо вже їсти кавуни, то, будь ласка, йдіть десь нормальні, ту, якийсь маркет хороший, щоб там була е, чисто зрозуміла конструкція.
Да, да.
Це кавуни отакі.
Ну так, да, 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 да. Угу.
І для того, щоб зрозуміти, які вони, треба все ж таки, якщо вже ви бачите якісь, якщо вони дуже червоні, кавуни, дуже червоні, але у них є такі ну, прожилочки такі, да.
Да. Прожилки. Да.
Це може бути, що там є і отруйна частина, певна.
Угу.
Е, Держспоживслужба наша, да ні, зви...
Їх підпитують якоюсь хімією, да.
<laughs> А чого ж так?
Ну так.
Да, да.
Да.
Е, мені здається, що кож... чотири тони вже викинути.
Угу.
Тому що Держспоживслужба, да, да, да.
Знайшли в них там щось, да.
І е, для того, щоб, е, по-перше, дітям треба, нехай дітки все ж таки їдять, якщо е, ну, якісь кавунці, але щоб вони були зрозуміли теж батьками, щоб, щоб передивилися, чи можна.
Звідки приїхала, що приїхало, хто їх виростив і так далі.
Да, да, да. Тому що начебто є, але все ж таки, ну, ну не змогли, як то кажуть.
Я знаю, що дуже багато людей, які там піклуються про своє здоров'я, навіть купляють цей от малий, маленький вимірювач пестицидів.
Да. Да, да.
Вони ходять на базар з ним, у магазин з ним, вони там завжди його встромляють і дивляться, яка там на, на екранчику там щось висвічується.
Да. Угу. Да.
І потім навіть розміщають у Фейсбуці.
Угу.
Там такі якісь числа бувають інколи. І я розумію, що ну, треба бути дуже обережним з того, що ми їмо.
Так, так, да.
Гаразд, якщо не кавуни, якщо брати а, хліб, що з ним?
Ні, до хліба зараз ми дійдемо. Я ще хочу сказати, що оце зараз починаються персики, завжди груші і все.
Да. Да.
Це чудова, чудова частина нашого життя. Тому що їсти треба.
Чесно кажучи, я не можу йти по базару. Я ну не можу, бо я бачу все це, і все це таке смачне, воно таке красиве, воно таке яскраве.
Угу. Да. Да. Да.
Я не можу просто пройти, бо я хочу все з'їсти. Особливо ці фрукти, я розумію, мій організм каже, взимку такого не буде. Якщо і буде, то це буде не наше, це буде дуже коштовне, їж зараз. А вже, знаєте, якби було там шістнадцять-двадцять років, їв би все. Зараз вже організм каже, ну не можу я все з'їсти. Але так хочеться, воно таке все красиве.
Да, да. Угу. Ну, і зараз же у нас не діти, у нас ще й дуже смачні ці персики. У нас в Бессарабії зараз дуже багато вже є і, і персиків, і груш.
Да.
Абсолютно все є. І яблука, і треба, треба яблуки їсти.
Так.
Все інше, все, все можна їсти, але все ж таки дивитися, які вони, як вони виглядають, чи вони там всі нормальні, ці яблуки. І, і треба їсти, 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 да, поки яблуки повинні бути.
Звідки приїхали, да, да, да. Угу.
Е, що ще? Я ще щось таке, а, цього року було бам'я, знаєте таку культуру?
Ні, що це таке?
Бам'я. О, ну це, це дуже чудова культура, яку я дуже хотіла, щоб ми вже принесли її сюди.
Так.
Для того це е, е, культура, звичайно, з Чорногорії, з Албанії.
Угу.
В Албанії в основному це, це такі два, вони, це дуже е, смачна їжа, яку ми повинні теж зрозуміти.
Так.
От, ну це, це є, да, да, для себе, тому що це здоров'я.
Відкрити для себе, да. Так. Так.
Вони Пестицидами не обробляються, це абсолютно. І коли ми їмо цю, цю таку їжу, це, це, це наше здоров'я. Такого у нас не було.
Ага.
Зараз у нас є. І я муж...
Це овочі, це фрукти, це що?
Ні, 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 це, це така рослинка, як да, рослинка така, такими е, пучочечками.
Рослинка. Да. Так.
Вот, і там е, як зернятка, да, да.
Зернятка. Так.
Но
Як його їсти? У салат чи просто так зірвав і з'їв?
і можна в салат, можна в салат, можна по-іншому. Супи дуже, це правда, якщо супи із бам'ї, вони взагалі то вони лікувальні.
Супер. Угу. Угу.
От просто щоб знали, може люди почують і будуть знати, що таке.
Ну, зараз багато людей, хто там їде до Європи, чи хтось там повертається, можна привезти з собою, навіть там з Чорногорії проїжджаючи, привезти, спробувати, що це таке.
Да, це таке. Можна, можна. Угу.
А чи буде воно рости на нашій землі?
Е, буде. А у нас дуже схожі землі. Да, да.
Регіони, да? І землі схожі.
Я, я вже скільки я буваю в Чорногорії, там, в Албанії, там, то е, я завжди дивлюся, що може у нас, тому що я хочу все, щоб так було у нас.
Угу. Ну, да.
Но, ви знаєте, воно покроково, покроково вже заходить сюди.
А.
Да, тому що, як завод? Ну, спокійно, тому що е, якщо новеньке, зразу чіпляються, вже тут же, тут же, тут же, все, і е, починається.
Ну, да.
Но закінчуємо, бо я так хочу багато сказати про хліб.
Давайте, давайте почнемо про нього, бо це дійсно головна тема.
Цього, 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 да. Но скажу вас, що <laughs> я вже отримала і по голові, я вже отримала за те, що е, мої сорти самі найкращі.
Так.
Ні, ні, чесно кажу, чесно, да, мої найкращі.
Ми завжди це знаємо, да, чесно кажучи.
Но, а кажуть же, а чого це в неї таке, а у нас таке.
Да. Чому у вас таке зернятко, да, наповнене, а у нас не таке?
Да, да. От, а пам'ятаєте, я вам казала, скільки тут, е, скільки?
Розміщується зерно, да. А, сорок з чимось.
Е, сто двадцять, сто десять, сто п'ять.
сто двадцять. Ага. Так.
Ні в кого більше немає таких, ну просто. І, ну, що цікаво, ця пшениця, це безоста, ви вже знаєте, що це таке, правильно?
Так. Да, да.
А це остиста форма.
Остиста.
Да, остиста, остиста пшениця, вона це і, ну, і дуже хороша, вона біла, це більш біла така, вона така для...
Угу.
А це якби така лиша, лошадка, знаєте, крепенька.
Да, да, да.
Коли ми робимо якісь там каші і все, це теж дуже їстівно, робоча, да, да.
Робоча така, да.
І е, я хочу ем, побачити, як наші аграрії справляються з цим. Це дуже важко було зробити такі взагалі стільки, е, ну, я бачу, що дуже хорош, були хороші такі вже, кількість, да, кількість е, нормальна.
Так. Результат були, да. Да, да.
І е, ну, страшне те, що е, викрадають, викрадають наші друзі.
Так називаємо.
У лапках.
Да, да. І оце, оце мене страшить, тому що скільки, скільки було загублено, скільки було загублено, це Ізмаїл, це Рені, це, ну, Кілія, це, це безумство просто.
Да.
Ми, ми і роблять все, да.
Вони бомблять все, на жаль. Да, да. І знищують, і спалюють. Так, прилітає ракети, ми знаємо по цих складах.
Да. Да я ж теж там шарилась.
Прилітає, да, завжди.
І,
І скільки сотень тонн пшениці,
двісті, двісті сімдесят тонн, да, тисяч тонн, оце вже, вже є, да, це вже знищено.
тисяч тонн, да, було знищено.
І от зрозуміть, от зрозуміть, яким чином зараз продовжити цей коридор, да, це я не знаю.
Так. Ну, по-перше, треба, це треба виростити. По-друге, це треба потім зібрати.
Да.
Потім це треба десь тримати і так далі. Це дуже складні запитання.
І розумієте, що немає, зараз немає вихіду, але все ж таки, ем, ну, я зараз е, трошки, ну, зла. У мене є е, для чого це зло?
Ну, звісно, да.
Да, є, тому що я розумію, е, що нам буде дуже важко. І е, в зиму е, ми будемо входити. Ні, у нас буде своє, у нас будуть свої, але, але нічого, да, але ми, бо я дуже боюсь, щоб ми втратили можливість е, експортувати, зароб-, да, да, розумієте?
Свій хліб у нас буде, да. Заробляти на цьому, да, да, да.
І я вже, я працювала з людьми.
Ну, Росія, ви ж знаєте, Росія з першого дня намагається так зробити.
Да, да,
Зупинити те, щоб Україна годувала світ. Хоче зупинити будь-якими шляхами.
да. Яким чином?
Да, вона зупинила, вона вийшла з Чорноморської угоди, закрила нібито коридор.
Да. Да, да. Угу.
Зараз ми його продовжимо, але по цьому коридору зараз не йде наше збіжжя. Зараз по цьому коридору виходять на кораблі, які з початку військового вторгнення виходять.
Ні. Да, да.
Ми розуміємо, що зараз намагаються домовитися про продовження зернового коридору. І Туреччина намагається це говорити, і інші країни намагаються якимось чином це відновити, бо дуже багато країн залежить від нас. І в нас є що продавати. Але при цьому Росія каже, та ми не будемо продавати, беріть наше безкоштовно.
Є, да. Угу. Угу.
Наше – те, що ви вкрали в нас.
Вкрадене, то наше, то наше вкрадене.
Да? Да. І вони зараз його намагаються безкоштовно віддати, бо вони такі добрі, а наше все те, що ми маємо, все те, що ми могли б продавати, могли на цьому заробляти, країна могла б на цьому жити, вони просто знищують.
Да. Угу.
На жаль, це треба розуміти, що ну, ось такий в нас сусід, ось такі от зараз умови у нас.
Да, да, да.
Гаразд, скажіть, будь ласка, зараз починається посівна кампанія.
Так, починає, да, да, це основне, да.
Да. Так, і як вона зараз проходить? Наскільки вона зараз складна? Ну і взагалі-то, ми, ми, ми і, і зараз не бачимо дощів.
Ні, вона...
Ми і зараз не бачимо. На цьому тижні сказали, буде дощик якийсь у четвер чи там п'ятницю.
Поки не, поки не буде. Не буде доща, не буде до, мені здається, що ще десь тижня, два, навіть більше не буде.
Не буде дощику. Тижня два. Як це вплине на врожай? Як це вплине на те, що ми маємо?
Вплине, ні, це дійсно, про це треба думати, тому що ем, тобто не, не треба поспішати. Оце я хотіла, я завжди кажу це, що не треба бігти перед, не треба.
Так. Так.
Поки ми повинні просто про, готувати, готувати. Нам треба, щоб було насіння, яке було, буде правильне насіння.
Так.
От тут це правильне насіння. Коли вони вичищаються, все, все нормально. Треба передивлятися, жодні, от, де, де є зерно, треба дивитися, треба шукати, куди воно буде, і яким чином його розробляти потім все, які каші, може щось іще, може робити якісь ну, закриті, ну, давати можливість, щоб десь ховати наше зерно.
Да, да, да.
Це обов'язково.
Да.
І е, зараз дуже важко для, для бессарабської частини нашої, це там моє любиме місце таке, так мені подобається.
Да. Да.
І е, їм дуже важко людям, але все ж таки вони щось роблять, вони е, дають, ну, як можуть, працюють.
Да, з останніх сил працюють.
Да, да. Но е, треба е, мати додаткову якусь частину, обов'язково. Е, всі, хто працює, всі, хто, ну, аграрії наші, вони повинні знати, що пшениця – це для нас основна їжа. Ну, дійсно так.
Ну так, основна культура, основна їжа, да.
Пшениця, да, посівна, обов'язково. І е, треба е, передивлятися, які, яку беруть пшеницю, яка, тому що дуже багато є просто того, що залишається, і це випускають туди.
Да.
А все ж таки треба взяти хоча б, ну, якщо ну, тридцять тонн вони зробили, заробили, да, собі зробили, то хоча б по триста, ну, триста ой, не гектара, кіло, кілограмів треба, щоб було в запасі.
Угу. Да, да. Кілограмів? Да, да.
Якщо цього не буде, будуть миші, будуть, ці, їм теж буде дуже погано.
Ну так.
Да? А це, да, да, погано.
Та всім буде зараз погано, на жаль, всім.
Тому тут настільки треба ювелірно зараз працювати взагалі.
Ну, ви знаєте, аграрії – це завжди були такі люди, які а, повинні були а, ну, не просто працювати як механізм, да, вони повинні логічно думати.
Так, да.
Я бачив, як мій дід аграрій, він виходив на поле, він роздивлявся до кожного зернятка, він зранку вже на полі дивився, опробував якось його.
Да.
І в нього якісь там, я не знаю, секретики і фішечки були.
Звичайно.
Як це зерно на просвіт подивитися, як подивитися, як воно тхне, чи якийсь запах такий, чи такий, а як воно у пальцях, а як воно на, на, на звук.
Да.
Дуже багато якихось таких моментів, які аграрії повинні знати.
Да.
І це передається, наскільки я розумію, передається не просто там сів, сів за партою, тобі це розказали в у виші. Ні, це передається від аграрія до аграрія.
Да.
Оці от малесенькі секрети, які передаються саме таким працівникам, які люблять свою землю, не просто пашуть її і все. Земля – це мій станок. Є такі люди, які відносяться до землі, як от просто, ну, вона мені дає і все.
Просто да, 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 да.
Ні, це все ж таки земля, вона як мати, вона родюча, ти її повинен відчувати, ти повинен кохати її, ти повинен працювати з нею, розмовляти з нею. Я сподіваюся, що такі аграрії в нас є, вони не поїхали за кордон, вони в нас є.
Да, це, це... Вони є, але їм дуже важко. Дуже важко. І я б хотіла, я постійно кажу з ними, розмовляю з ними, тому що е, е, треба розуміти, як залишати це все, щоб воно було нашим. Це нашим.
Ну так.
І е, не можна, ну, вже, всі вже хочуть вообще всі сіяти, орати. Ну, орати вже поорали, по-моєму, всі, і, е, хоча це вже не, не, не дуже вірне, така, тому що я не за оранку, тому що в нас є по-іншому.
Да, да. Угу.
І то, коли ми, коли ми, да, от коли ми, да, коли вже ми е, починаємо працювати, да, вже е, виходимо з станками, да, то е, треба е, знову ж таки дивитися на те, що ми будемо сіяти.
Інші технології в нас, да. Да. Так.
І коли е, великі учені Національної академії аграрних наук, яку я, для мене це як <laughs> жук такий, вот, коли вони кажуть, так, будемо сіяти шість мільйонів, я б задушила кожного.
Знов таки у лапках, да. Да. Ага.
Тому що зараз є спеціальне, я розробила системи, системи, які, які можуть давати врожай в будь-якому, в будь-якій ситуації.
Угу. Так.
От. Но коли кажуть, давай, ну, ну, ми там, десять, я говорю, давайте десять, десять дійсно, давай дайте для вас саме десять буде добре.
Да.
Тому що вам нічого не треба робити, його просто не буде. От. А от коли ми кажемо, що насіння треба от, отак тільки, да, три з половиною сантиметра тільки, щоб воно попало, нехай буде сухо, нехай буде сухо.
Угу.
І не треба нічого трогати, нічого не треба. От зараз нехай прийде, зараз у нас вересень, потім у нас прийде вже жо, який, жовтень, так?
Да. Осень прийде така вже з дощами, з холодами.
Да, да, ні, ні, да, да, ні, не при... Треба зачекати, треба зачекати.
Ага.
І все ж таки на половинці п'ятнадцять, п'ятнадцять, з п'ятнадцяти.
Можна вже починати.
Угу.
І якщо ми зробимо і виставимо, і мене почують, от мене почують, нехай всі чують мене, тому що ми можемо зробити цю систему абсолютно, ну, нормально. Тобто ніхто, це не, це не важко.
Ну так, так.
Це просто треба думати, яким чином, що робити, і все. Це в мене я про, на, на кожний сорт е, своїх, ну, у мене все прописано.
Угу. Як працювати з кожним сортом, да, да, да.
Я можу, да, звичайно, кожний, да, да, наші сорти. І все. Ми витащимо, ми, ми вийдемо, у нас все буде нормально, але треба, ні, ну, да.
І хліб буде, і зерно буде, і збіжжя буде.
Ну, мене найбільше, звичайно, тривожить це наші сорти, тому що вони, ну, вони відрізняються від всіх інших, але вони інші і вони наше майбутнє.
Ну, звісно.
Воно вже є, воно вже працює, але воно це наше, це те, що буде. Я не хочу зараз, щоб заходили фірми. Вони хороші, нехай будуть, нехай роблять, але це наше. Оце наше.
Ну, якщо в нас є своє, да, якщо у нас є своє багатство, то навіщо нам інше?
Вони різні. Да, да. Да.
Я розумію, знов-таки, аграріїв, які зараз, ну, яким тяжко, які шукають інші шляхи і економічні, і десь зекономити, і купити щось інше збіжжя, і виростити щось інше. Але ж в нас є своє.
Так ні, я ж, якщо це буде інше, воно не буде таким цікавим, як ми, тому що земля у кожного своя.
Ну так. Да.
Треба просто розуміти, що е, е, там в Чехії це буде одне, в Германії буде інше.
А в Україні повинно бути своє.
Вони там працюють, а у нас своє. От у нас своє. І е, коли ми все передивлялись, передивлялися, все ж таки наші сорти – це наші сорти.
Ну і вони, бачите, які красиві.
Вони, да, да, да,
Вони, бачите, які в кожному колоску є величезний, а, просто золотий запас український.
да, да, да.
І якщо не думати про те, що, ну, якщо думати про те, що там може краще, ну, воно для них може і краще, а для нас все ж таки наше збіжжя, воно найцінніше.
Уже зрозуміло.
І я впевнений, що є аграрії, які зараз будуть працювати саме з ним, і будуть давати нам і хліб, і будуть давати нам пшеницю, попри те, що знов-таки йде війна, і я розумію, що аграрний, як би це дехто не казав, що нема іншого фронту, окрім фронту військового, є все ж таки аграрний фронт, який працює попри війну і який зараз дає нам от такий наш красивий і такий наш золотий хлібушек.
Ні, це дуже фронт. Угу. Угу. Да, сто, сто хліби називається, сто хліби.
Сто хлібин в одному колоску. Слухайте, ну це дуже добре, що є такі новини.
Да, да. Угу.
А завжди з вами дуже приємно розмовляти. І завжди після того, як ви а, виходите з нашого ефіру, є про що мріяти, що все ж таки мирне буде життя у нас. І буде хліб наш мирний, буде наші овочі, і фрукти, і все-все-все наше буде, і херсонські кавунчики будуть. Буде все добре, тож давайте зустрічатися знов з вами. Я розумію, що ви Стоїте на захисті нашого фронту.
Угу.
Тож, будь ласка, працюйте і далі, не здавайте нас, будь ласка, продовжуйте працювати, а ми будемо чекати вас у нашій студії.
Да.
Ольга Бабаянц, докторка біологічних наук, сьогодні з нами, зі своїми фантастичними колосками, зі своїми дуже красивим збіжжям, яке потім буде у вас на столі.
Да.
Тож тримайтеся, українці. Знайте, що все буде обов'язково Україна, ну і обов'язково залишайтеся з Першим міським. Попереду найцікавіше.